Готова на все, щоб отримати прощення. Мова йтиме про жінку-грішницю з Євангелія від Луки. Дорогі мої, про неї відомо небагато, як зазвичай буває з безіменними біблійними героїнями. Ми лише знаємо, що вона була великою грішницею. Та погляньмо правді в очі. Починаючи від Єви, першої грішниці, всі жінки народилися у грісі, і чоловіки також. Вам, може, не подобається, що про неї говорили просто жінка, щоб, бо вона не ця жінка, про яку мова в Біблії, покладу ворожнечу між тобою і жінкою. Тоді назвімо її жінкою, яка отримала прощення. Адже після зустрічі з Ісусом вона покинула гріх і почала нове життя з чистої сторінки. У часи Ісуса кожна жінка була цілком залежною від свого чоловіка чи батька. Вдови, розведені та жертви інших життєвих трагедій не мали жодного забезпечення. Багато з них починали займатися проституцією, щоби не померти з голоду. На жаль, така правда. Її погляд. Визнаю, зробила я в житті багато помилок, про які псевдосвяті люди ніколи не дадуть мені змоги забути. Моє дитинство протікало цілком звичайно. Все змінилося, коли я почала дорослішати. Річ у тому, що дядько моєї матері використав мене в інтимному плані, так я стала пошкодженим товаром. Він погрожував, що вб'є мене, якщо я комусь бодай словом обмовлюся. Тож я тримала язика за зубами і звикла тамувати весь біль у собі. Моє подружжя було справжньою поразкою. Я не вміла любити чоловіка, хоча він був доброю людиною. Він не розумів, чому я так, так на нього реагую, а я не могла нічого змінити. Я ненавиділа себе, почувалася брудною. Це не його провина, що я пішла від нього. Я спробувала щастя ще раз, і мені попався справжній невдаха. Я була дедалі гіршої думки про себе, намагалася бути доброю дружиною, але мені це не вдавалося. Моє почуття власної гідності впало до нуля, і я знову покинула чоловіка. Що мені було робити? Я ненавиділа себе і всіх чоловіків. Я хотіла їх скривдити, тож стала повією, молодою, вродливою, звабливою. Так я була чудовою дівчинкою для супроводу і розваг. Мій бізнес розвивався і давав великі прибутки. Жоден із моїх клієнтів не був гідним поваги чоловіком.
Подумки я кпила з них. Я обкрадала сліпців, зловживала алкоголем. Що ж, я не була чемною дівчинкою? Чи я була щасливою, реалізованою? А ви як думаєте? Я заздрісно дивилася на дружин і матерів. Я чудово знала, чого мені не вистачає. Всередині мене зяяла величезна порожнеча. Я почувалася жахливо самотньою. Жодна жінка в околиці не хотіла зі мною знатися, а чоловіки цікавилися лише моїм тілом. Нашими краями розійшлася звістка про нового вчителя, який чинив великі чуда. Про нього розповідали величезні незвичайні історії. Він був зовсім інший, ніж наші фарисеї, любив дітей і проводив з ними багато часу. Він захищав убогих, хворих, навіть прокажених, а насамперед грішників. Кажуть, що після зустрічі з ним кульгаві ходили, глухі чули, а сліпі знову ставали зрячими. Дехто стверджував, що все це плітки, інші вірили в ці історії та розповіді. Я дуже хотіла вирватися з пастки мого сумного існування і тому розпачливо шукала прощення й допомоги, намагалася якось дістатися до нього, але чомусь ми постійно розминалися. Ісус повсякчас мандрував, складалося враження, що Він поставив собі, постановив собі достукатися до якнайбільшої кількості людей. І тоді я почула про гостину Симона. Один з клієнтів розповів мені, що вчителя запросили як почесного гостя. Симон був набундюченим, самозакоханим фарисеєм. Я могла б розповісти вам не одну страшну історію про нього та його банду. Мені важко було уявити, що Ісус захотів сісти з ним за один стіл. Я здогадувалася, що на Ісуса наставили якусь пастку, намагаючись публічно принизити Його. Зрозуміло, що мого імені не було в списку запрошених. Для Симона я була ніким, безвартісною подією, але я мусила добратися до Ісуса. От тільки як. Сонце схилялося до заходу, напевно, вже й вечерю подали. Я поспіхом схопила найдорожчу річ, яку мала – флакончик із дорогими нардовими пахощами. Я не знала навіщо, просто мусила йому щось пожертвувати.
Мені вдалося прослизнути до саду через задню браму, а потім бічним ходом пройти на кухню. Я непомітно пройшла мимо господарів, які стояли біля гостей. Вони були надто зайняті і не зауважили мене. Потім я прокралася до основного залу. Вчителя неважко було помітити. У ньому було щось, що притягувало погляд людей. Якась частина мого єства відразу прилинула до нього, хоча він був чистий, а я брудна. Я обережно наблизилася до нього і стала відразу за його плечима. Я поняття не мала, що робити далі. Відчувала, ніби в мені прорвало якусь дамбу. І раптом вилилося все, що я тримала в собі роками. Біль, образа, жаль, бруд і почуття провини. Я не вмію цього пояснити. Я плакала, хоча не робила цього вже багато років. Захисний мур, який я будувала руками, бур, мур гніву і невдоволення вмить зруйнувався. Я впала на коліна. Сльози котилися по моєму обличчю настільки рясно, що я могла обмити ними ноги Ісуса. Я поцілувала їх з любов'ю, а потім облила пахощами з флакончика. Біля себе я не мала нічого, чим могла би їх витерти, тож витерла своїм волоссям. Запах рознісся по приміщенні. Це привернуло увагу всіх гостей. О, ні, тільки не це. Що тепер? Вчитель поглянув на мене з любов'ю та милосердям. Так на мене не дивився ще жоден чоловік. Не хтиво, а ніжно. Так міг дивитися лише Бог. Цей погляд щось зрушив моїй душі. Ісус повернувся до Симона і промовив: Симоне, хочу тобі щось розповісти. Слухаю, відповів Симон. Поки що ніхто не намагався вигнати мене, і ніхто не відзивався до мене. Тим часом Ісус продовжував. Двоє чоловіків загрузли в боргах. Один був винен п'ятсот монет, а інший п'ятдесят тисяч. Жоден з них не мав з чого віддати борг. Тож банкір пробачив борг обом. Хто з них більше любитиме банкіра? Симон сидів навпроти вчителя, у своїх цинічних, цинічних гостей, які зацікавлено дивилися на Ісуса. Не знав, що відповісти. Роздивлявся довкола, але присутні лише знизували плечима. Припускаю, що той, кому було більше даровано, неохоче відповів. Ісус широко усміхнувся. Я відчула, що ця розповідь про мене.
Так, це правильна відповідь. Я до кінця життя не забуду цього моменту. Ісус з любов'ю подивився на мене і звернувся до Симона. Ти не задав собі труду, щоби обмити мені ноги. А ця жінка, яка прийшла до твого дому, вмила їх своїми слізьми і витерла волоссям. Ти не привітав мене поцілунком, а навіть коли прийшла, не припиняє цілувати мої стопи і навіть намастила їх пахощами. Симоне, кажу тобі, відпускаються їй численні гріхи, бо вона багато полюбила. Симон проігнорував звичаї, не подав гостеві миски для миття ніг, не намастив пахощами голову втомленого мандрівника, не привітав його поцілунком. Відомо, що Ісус мав на увазі. Симон ніколи не просив пробачення, оскільки вважав, що немає гріхів. Тому в ньому небагато було любові до Бога і людей. Моє життя було одним великим пасмом різноманітних гріхів. Я була нікчемною, деградованою пиячкою і повією. Про це всі знали. А насамперед про це знала я. І я точно знала, що не можу вибратися з цього болота самотужки. Ісус голосно звернувся до мене, так, щоб це могли почути всі гості. Відпускаються тобі твої гріхи. Ніколи раніше жодні слова не звучали в моїх вухах настільки чудово. Мої гріхи відпущені, я вільна. А довкола почувся шепіт. Хто він такий, щоб відпускати гріхи? Та як він сміє, як він має право перекреслювати її минуле? Вона повинна заплатити за свої вчинки. Ісус поглянув на них настільки виразно, що всі шепоти відразу стихли, а потім знову звернувся до мене. Твоя віра спасла тебе. Радість від прощення наповнювала моє єство. Я була вже іншою людиною, прийшла сюди як грішниця, а виходила чистою жінкою, бо, відтеп... бо він витер мої гріхи. Тепер я могла почати все заново. Я знала, що моє життя цілком зміниться. Іди в мирі, сказав Ісус на прощання. У мене зникло почуття провини, а моє ім'я звільнилося від ганьби. Чого вчить, дорогі мої, нас ця історія жінки-грішниці з Євангелія Луки? Звернімо Виразно пробивається одна правда. Яким би низьким не було падіння людини, життєдайний Господь завжди може нас підняти. Наше падіння є для Нього шансом показати світу силу прощення. Звернімо увагу на те, що Ісус не назвав цю жінку грішницею. Він, ні, він ніколи і до нікого так не звертався. Ісус не зосереджується на гріхах. Він не показує пальцем, демонструючи, наскільки ми погані. Він простягає до всіх свою долоню допомоги і дає нам обітницю прощення. Дивиться на заплутану історію нашого життя і усуває з неї зло, даючи нам можливість почати все заново. Завдяки Його милосердю та прощенню ми можемо відновити своє життя. Тому, дорогі мої, допоможімо тим, хто впав, хоча ми самі багато разів падали. Боже милосердя допомогло нам підвестися. Час відійти у мирі і почати жити життям, сповненим вдячності.
Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тому сповідуйте один одному гріхи ваші і моліться один за одного. Якова чотири, шість, п'ять, шістнадцять. Можливо, неоднозначні враження охоплять нас, коли чуємо про жінку-грішницю, яка порушила всі правила пристойності, незвана і небажана. Хто захоче мати справу з жінкою такої сумнівної репутації? Вона проникає до чужого дому під час гостини господаря з пророком і зриває всю програму. Може, вона божевільна чи засліплена почуттями? Ісус випереджує кожне судження. Вона не була засліплена почуттями. Навпаки, добре знала, до ніг кого щойно припав. Впевненість віри жінки вражає, з якою пошаною і рішучістю вона клякнула біля Ісуса, не сумніваючись, що отримає прощення. Тому вже наперед виявляє свою вдячність, вражаючою є щедрість подяки за прощення, коли з душі падає тягар провини. І чим він важчий, тим більша вдячність. Але найголовніше, розривається і плаче сльозами болю, але і віднайденої свободи, зраджене гріхами серце. Тому що серце не зносить гріха, а його любов потребує виявляти вдячність. Любов, напевно, не є сліпою. Євангельська подія порівнює двох персонажів – Симона, ревного слуги закону, і цієї анонімної грішної жінки. Перший запросив Ісуса у свій дім з цікавости, та судить про інших зверхньо. Вона ж чесно розкриває своє серце своєю поведінкою. Фарисей бачить лише її гріхи. Його ставлення мотивується тим, що Бог і гріх знаходяться у радикальній протилежності. Однак Боже Слово вчить нас розрізняти гріх від грішника. З гріхом немає жодного компромісу, а грішник потребує зцілення через прощення, яке може і щедро дає сам Господь. Тому Ісус сказав йому: одного кредитора було двоє боржників, один винен п'ятдесят, а інший п'ятсот динарів. Він простив обох. То котрий з них буде більше його любити? Той, якому більше прощено. Ось я прийшов у твій дім, а ти, як повівся зі мною. Тому прощаючи їй гріхи, бо вона полюбила багато. Дорогі мої, кожен гріх є вибухом зла. Це позначає людину, деформує її сутність і даремно маскуватися. Необхідно знайти спосіб, як позбутися його руйнівних наслідків. І не потрібно виправдовуватися, що насправді у нас не так багато гріхів. Найважливішим є не серйозність гріха як такого, а суб'єктивне переживання провини. Я відмовився від Божої любові, відвернувся від Отця. Чим більше ми усвідомлюємо свою вину, тим більше можемо відчути радість прощення, свободи любові, яка проявляється до крайності. Відвага визнати, що ми грішники, відкриває нас для Ісусового милосердя та прощення. Слово спасіння, віра твоя спасла тебе, стосується лише тієї жінки, яка є грішницею. Ісус каже їй це тому, що каялася за гріхи свої, визнала їх і сказала: я грішниця. Сказала це собі самій. Ісус не говорить цього іншим, котрі, може, і не були злими, але передусім думали, що вони не грішники. Грішниками були інші, митарі, розпусниці. Але Ісус каже: прощаю лише тим, хто відкриває своє серце і визнає, що він грішник. Спасіння входить у наше серце тоді, коли визнаємо правду про гріхи. Привілейованим місцем зустрічі з Ісусом є власні гріхи. Це схоже на єресь, але так твердить святий Павло, коли хвалився лише двома речами – своїми гріхами і воскреслим Христом, який дарував йому спасіння. Тому визнання власних гріхів Визнання того, ким ми є, на що ми здатні, або що ми вчинили, є саме тією брамою, яка відкриває нам доступ до Ісусової любові Його слів: прощаються тобі гріхи, твоя віра спасла тебе, іди з миром. Бо ти був правдивим, відкривши своє серце перед тим, хто єдиний може тебе врятувати. Тоді, як лицемірам Ісус каже, блудниці та митарі випереджають вас у Царстві Божому. Той, хто щиро визнає себе грішником, є здатним в просторі свого серця зустрітися з Ісусом, який пролив свою кров за всіх нас. Таким є шлях спасіння, стосунки між грішним я і Спасителем. Якщо хтось вважає себе праведним, то він не вступив у відносини спасіння. Приклад жінки-грішниці вказує на зв'язок між вірою, любов'ю та вдячністю. Їй прощено багато гріхів, тому що вона багато полюбила. Але кому мало прощається, той мало любить. Бог включив усіх в одну таємницю милосердя. І від цієї любові, яка завжди перед нами, ми всі вчимося любити. Як каже святий Павло, у Христі маємо відкуплення Його кров'ю, відпущення гріхів згідно з багатством Його благодаті, що її вилляв на нас щедро у всій мудрості та розумі. Слово «благодать» є практично синонімом милосердя, міру якого є багатство, тобто воно перевищує всі наші сподівання, оскільки виконує з кожним із нас Божий план спасіння. Усе походить від того, як ми представляємо себе Богові, коли просимо у Нього прощення. Благання про прощення відрізняється від прохання про вибачення. Вибачення приносить за зроблену помилку, але воно неприйнятне у випадку гріха. Гріх – це не просто негідна поведінка. Гріх – це безбожність, поклоніння ідолу дочасного комфорту, насолоди та самодостатності. І тому за гріх просять не пробачення, а прощення. Бог всемогутній, але навіть його милосердя зупиняється перед закритим серцем, яке вперто не визнає гріха та з нього не кається. Господь хоче радо прийняти всіх, але не усі хочуть прийняти Його. І це є трагедією та щоденним іспитом на особисту правдивість кожної людини. Лише вдячністю тому, хто нас покликав, ми приймаємо у своє розкаяне серце благодать, яка скріпляє нас жити на цьому лукавому світі в обіймах Божої любові. І блаженний чоловік, що перетриває пробу, бо він, як буде випробуваний, дістане вінець життя, що Господь обіцяв тим, які його люблять. Ось так, дорогі мої, спробуймо триматися Бога і навчитися просити прощення, пробачення, бо ми всі потребуємо спасіння. Амінь.
Нехай цей приклад цієї жінки буде такою заохотою для нас і добрим прикладом до наслідування. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний, залиште коментар, свої думки висловте, я уділю благословення, напишіть імена для таких, кого маєте в родині запеклих, затятих грішників. І про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!